У нас в гостях сніданківка Олена Квітка. Вітаю тебе.
Доброго ранку.
Всі ми знаємо про шокуючу, жахливу історію, яка відбулася нещодавно, про те, що згорів притулок з сімдесятьма собаками.
Так.
Розкажи, ти розслідувала це, що тебе найбільше вразило?
Ви знаєте, тільки невелику частину мешканців цього притулку вдалося врятувати. І вразило мене найбільше те, що пожежа у притулку могла статися не випадково. Що це міг бути просто підпал, е, справа рук людей, яким ці тварини заважають. І це найбільш сумно. І я спілкувалася з волонтерами, а вони кажуть, що такі випадки знущання і знищення тварин, вони насправді не поодинокі. Що знаходяться люди, їх ще називають догхантерами, які спеціально відслідковують цих тварин, знущаються і навіть знищують різними методами, як би сумно це не було.
Угу.
Вони вважають, для, для них це або просто розвага, або вони вважають їх небезпечними, агресивними, таких, яких можуть вкусити. Але ми також були у притулку для безхатченків, чотирилапих. Я можу сказати, що вони всі абсолютно не таких, боятися їх не слід. Вони всі дуже позитивні, дуже лагідні, вони дуже люблять людей, зустрічають їх з радістю. І всі дійсно вони чекають, що одного дня до них прийдуть не волонтери, не догхантери, а люди, які їх полюблять і стануть для них родиною. А деталі давайте подивимося в моєму матеріалі. У рудої красуні Асі є своя хатинка, власна ділянка для прогулянок і друг Оксана. Від дівчини Ася ні на крок. Та ще три місяці тому в собаки було зовсім інше життя.
Мы пришли в приют, нам э, открыли всех щенков, э, к нам, которая первая подбежала, м, к- она нас выбрала, мы ее выбрали. Вот мы ее взяли, она нас обнюхала, облизала.
Інші варіанти знайти вусатого друга родина навіть не розглядала. Саме собаки-безхатченки найвірніші та абсолютно безпечні, вважає Оксана. З притулку Асю забрали з паспортом та усіма необхідними щепленнями.
Она уже у нас освоилась, она гуляет с детьми, со взрослыми, с собачками, с котиками, э, ходит на озеро плавать и очень любит бублики и гулять с мячиками. Держи.
Але так, як Асі, щастить далеко не кожному чотирилапому безхатченку.
Малыши, привет, привет собакам. Здравствуйте, собаки, здравствуйте, собаки.
Таких малюків у притулку, яким опікується Олександра, близько двох із половиною тисяч. Жінка знає кожного по імені, а ті завжди зустрічають Олександру собачою посмішкою. З бездомними тваринами Олександра працює вже п'ятнадцять років і запевняє, таких боятися не слід.
Санэпидемстанция дает такие э, интересные заметки. Оказывается, что хозяйские животные гораздо больше нападают на людей, чем бездомные животные.
Безхатьки можуть бути небезпечними, коли гуртуються у великі зграї. Та й те, якщо їх дражнити, каже Олександра. Тому остерігатися треба не тварин, а людей, яким заважають чотирилапі.
К сожалению, увеличилось количество Ну, так сказать, людей, если их можно назвать людьми, э, которые уничтожают э, животных на улицах.
І не тільки на вулицях. Днями під Києвом вщент згорів притулок для бездомних тварин, а в ньому і майже всі його мешканці. За однією з версій, пожежа не була випадковою. Начебто вольєри підпалили ті, кому заважають чотирилапі сусіди. За справу вже взялося Міністерство внутрішніх справ. Принаймні так на своїй сторінці у Facebook написав Арсен Аваков. На підтримку держави розраховують і власники притулку, і волонтери. Адже випадків, коли догхантери свідомо полюють на безпритульних тварин, безліч. І всі вони залишаються безкарними, не так, як в інших країнах. Приміром, у Туреччині за жорстоке поводження з тваринами можна потрапити за ґрати на два роки, а ще сплатити штраф у шістдесят доларів мінімум. У Сінгапурі – три місяці позбавлення волі і штраф у вісімсот доларів.
Андреа Чистерніно – всесвітньо відомий італійський фотограф, філантроп та захисник тварин. Разом з дружиною Владою Шалудко заснував благодійний фонд «Міжнародна ліга захисту тварин». Вже п'ятий рік поспіль Андреа Чистерніно займається захистом тварин в Україні. А, Андреа, buongiorno.
Buongiorno.
Доброго ранку вам. А, вот вы с супругой, за, э, известные зоозащитники, вот благодаря поддержке итальянской стороны вы основали под Киевом приют, а, который называется «Рифуджо», приют для собак. И вот днем двенадцатого апреля в приюте произошел пожар. семьдесят животных, даже более, насколько мне известно, сгорело заживо. Как вы об этом узнали? Какова ваша первая реакция?
Ma <clears throat> sì, noi abbiamo costruito questo rifugio per mettere al, al sicuro dalle strade diversi animali, diversi собака, e, e abbiamo deciso di rispondere alla violenza con, facendo una cosa pacifica, quindi costruendo questo rifugio, Rifugio Italia, per mettere all'interno eh, dei cani di strada.
А, ця пожежа – це страшна дуже подія. Дуже багато тварин загинуло. Ми вирішили, ми вирішили на цю подію відповісти дуже мирним способом. А, вирішили просто заснувати і далі розвивати е, притулки для собак.
Purtroppo eh, a Pasqua, al giorno di Pasqua, è successa una tragedia e è bruciato questo rifugio.
На жаль, це сталося просто на Великдень, і цей притулок згорів.
La polizia eh, sta indagando, è stato aperto un fascicolo criminale
Міліція зараз намагається щось з'ясувати,
e, e purtroppo settanta dei nostri cani sono morti bruciati.
однак, на жаль, сімдесят наших собак вже мертві.
Андреа, э, ну, конечно, я вижу, очень сложно вам об этом говорить, но э, хочется спросить, а как вообще так произошло, что вы итальянец в Украине и решили э, вот э, сделать такой э, э, приют для животных? Как родилась эта идея? Что вами двигало?
Ma io, beh, io vivevo in Ucraina perché comunque mi sono sposato
Я живу в країні, тому що я одружився тут.
e, Sono sempre stato animalista anche in Italia
Я завжди захищав права тварин навіть в Італії.
e quindi mh, ho- stavo lavorando a un mio libro che parlava di randagi,
Зараз я працюю над своєю книгою, яка присвячена безпритульним собак, безпритульним собакам, тому що я фотограф.
perché sono un fotografo di, di moda e lavorando a questo libro ho incominciato a vedere le uccisioni di cani eh, da parte dei dog hunter in Ucraina e ho incominciato per, per Euro, Euro duemiladodici e ho cominciato a denunciare quello che stava succedendo.
І коли я працював над цією книгою, я бачив завжди вбивство собак в Україні. Це страшна річ. І в дві тисячі дванадцятому році я почав нести заяву в міліцію, тому що якраз перед чемпіонатом Європи
E mh, ho deciso di, eh, di costruire un qualcosa in, in Ucraina per vedere di sensibilizzare le persone eh, verso gli animali.
починали ставатися страшні речі, вбивали собак. І я вирішив заснувати, заснувати притулок для того, щоб захистити цих собак.
E quindi mi sono fermato e ho deciso di andare avanti e ho deciso di, di cercare di salvare più cani possibile perché i volontari non avevano soldi per salvare questi cani.
І я не зупинявся і продовжував збирати собак, тому що хотів дуже захистити їх.
Мгм. Андреа, а как вы считаете, кому был неугоден а, приют для собак, а, которым вы владеете? У вас вообще есть какие-то версии?
Ma chi uccideva questi cani eh, sono...
Той, хто вбив цих собак,
Quando c'era Euro duemiladodici eh, so- erano i dog hunter e anche purtroppo le amministrazioni comunque comunali, perché dovevano pulire queste città.
у дві тисячі дванадцятому році, наприклад, все розслідували, але це відбувалося все на рівні держави, тому що мали зачистити міста, щоб показати, що наша, що Україна чиста.
Chiaramente i dog hunter eh, sono dei- dei- delle persone che non amano comunque gli animali e, e loro hanno, hanno dichiarato che comunque anche in questo incendio che c'è stato nel mio rifugio loro non, non hanno colpe, non sono stati loro, però hanno detto però noi uccidiamo i cani in strada.
Ну, сьогодні я можу сказати, що це просто люди, які дуже не люблять тварин. І те, що вони зробили, вони, вони,
Però penso che la maniera migliore sia non di fare violenza, di uccidere animali, ma magari di costruire delle strutture dove metterli e sterilizzarli, perché comunque la colpa di, di tanti animali in giro è anche di quelli che, delle persone che abbandonano gli animali per strada.
вони просто можуть навіть вбивати тварин на вулицях країни. Вони не обов'язково зробили це спеціально. А ті люди, які просто залишають тварин, вони, по-перше, винні, а там все, що вже стається довкола цього, це вже провина держави.
Мгм. А, ам, знаете, вот многие публичные люди на самом деле м, не смогли промолчать по этому поводу. И вот народный депутат э, Виталий Чепинога, м, а, э, со- ну, у него есть собака, терьер, э, и кличка Виталіївна. Ось що він написав на своїй сторінці у Facebook. М, Він одразу відреагував на пожежу у вашому притулку. Е, Він сказав: дзвонив меру Києва Віталію Кличку, щось будемо робити і в плані допомоги, і в плані законодавства. Передусім це стосується посилення покарань за жорстоке ставлення до тварин. Ну і по можливому законодавству а щодо допомоги тваринам, а бездомним взагалі, ми ну, там щось будемо робити, якісь будуть законодавчі ініціативи. Андреа, скажите, а вот как отреагировала итальянская сторона и местные средства массовой информации?
A, a questo disastro, a questa tragedia?
Sì, proprio a questa tragedia.
Ma chiaramente eh, Rifugio Italia è stato costruito con soldi italiani.
В Італії е, е, зрозуміло, що цей притулок був побудований за гроші Італії.
Eh, noi non abbiamo chiesto niente agli ucraini, non abbiamo chiesto mai soldi agli ucraini, quindi questo rifugio è stato costruito con fondi eh, internazionali, con, con aiuti, con donazioni internazionali.
Ми нічого не просили ніколи в Україні, в України. І цей притулок був побудований за міжнародні гроші, за вливання, які робили інші країни.
Chiaramente quando hanno bruciato questo rifugio e sono morti tutti questi animali, questa cosa ha, ha suscitato scalpore comunque in Italia, perché comunque eh, sono un una, un, una persona molto amata a livello animalista e, e sono conosciuta.
Коли згорів цей притулок і коли померли всі ці собаки, ця річ розійшлася просто миттєво в Італії. Все, тому що мене знають як людину, яка захищає тварин.
Quindi Rifugio Italia era un, un piccolo simbolo, un piccolo cameo eh, per l'Ucraina e, e io stavo cercando di portare al di fuori dell'Ucraina un, un lavoro per...
І в Італії. І зараз я намагаюся, що,
Ehm, e stavo facendo capire comunque che eh, si poteva anche qui lavorare bene con gli animali e, e quindi è chiaro che sono scoppiate molte polemiche.
наприклад, написати і, і книгу свою, і зараз я не буду зупинятися на всьому цьому. Зараз дуже багато людей і в Італії говорять про це, навіть на рівні е, високих кабінетів.
Chiaramente eh, io non ho, non ho alcune manifestazioni, comunque mi sono dissociato da alcune manifestazioni, eh, perché secondo me bisogna portare avanti ehm, queste problematiche sempre in una maniera mh, non violenta, perché io parlo anche ai ragazzi delle scuole e dico sempre che non bisogna mai rispondere alla violenza con la violenza.
Е, було декілька, декілька, було, відбулося декілька, декілька маніфестацій проти насильства проти тварин. Зараз, наприклад, я також говорю завжди в Італії, в школах про те, що треба захищати тварин, не можна їх чіпати і треба зас...
Quindi la mia risposta a queste uccisioni eh, era una risposta pacifica.
завжди робити максимум для того, щоб захистити цих тварин.
Io purtroppo ci sono delle persone eh, ucraine che non hanno capito questo e quindi hanno, per me, eh, chiaramente eh, hanno deciso di, di, di distruggere questa cosa.
Однак, на жаль, є люди в Україні, які цього не розуміють, і вони вирішили просто зруйнувати все, що ми зробили і напрацювали.
E quando io ho visto in televisione queste persone farsi il segno della croce e dire finalmente è finita,
І коли ці люди просто хрестяться на екранах телевізорів і кажуть, о, слава Богу, це закінчилося, це просто страшна річ.
mi ha fatto capire che c'è molto da lavorare ancora. Ma non, non, non per me, perché non lo faccio per me, io potrei anche andare via domani. Lo faccio per questi animali che sono, per far capire che comunque bisogna fare qualcosa senza ucciderli, bisogna costruire, bisogna sterilizzare e, bisogna, e così si diminuiranno gli animali per strada.
Я це роблю не для себе, не для людей, я роблю це для тварин. Я намагаюся зробити, я, я намагаюся донести до людей, що це теж живі тварини.
Андреа, я в завершении должен сказать о том, что на самом деле это вся история о людях, это история о нас, потому что наше отношение к животным на самом деле вот говорит о гуманности и человечности по отношению к друг другу. Мы будем, конечно, надеяться на то, что ничего подобного больше в нашей стране не повторится, и эта грустная история каким-то образом завершится хотя бы тем, что будут найдены виноватые в том, что случилось. Я вас благодарю. Переводила и помогала нам наш журналист Ирина Гулей, синхронист, которая позволила нам пообщаться с вами. Дякую за розмову. Нагадаю, в студії був Андреа Чистерніно, співзасновник благодійного фонду «Міжнародна ліга захисту тварин».